А ви хто такі? хто такі? А ви хто такі? Фінни Покажіть, будь ласка, вже. Публікові дані, будь ласка. А ти хто? Заходь сюди. Виходьте. виходьте. Покажи, покажи, саме ти немає. Чого ви тут візите? Чи ви ми Чому Ви заїбали, ця машина ловила тут людей. А що тут таке? Що тут таке є? Чуєш, диви. Що ти номера на номерах, блядь? Що за хуйня? Диви, чуєш. Не, номера не номера. Yeah, да, да, да. Бачиш, прикол Знімай Снимай, на відео. Що тут таке, блядь? Снимай, мать. відео, щоб бачило. О. Оці підараси їздять і Визивай... Е Визивай то що таке, блядь? Це номера, це мої номера Що тут таке, блядь? Визивай мусорів. Да, викликай поліцію. Давайте, попробуйте. Попробуйте. зараз це Іван вийде. Чекайте, чекайте, будете мати. Що ви номера позитяли? Ну, так треба, бо ми військові. Ми... Які ви військові. Що то за номера такі? Що то за номера? Я не розумію. Ви що здуріли чи що, хлопці? Що, в себе повірить, що блядь? Так. Дуже сильно все саме маю. Мені в дупі. Що ви таке зробили я тут? То, я того бедені разом житті не витягну нікому. Добре, добре. Мені просто, щоб ви бачили, що я теж військовий. Добре, що тут таке? Хлопець. Що тут таке? От така вказівка є. Мені в дупі ваша вказівка, в дупі, а мені що не в дупі, дупі, бо я ще сука на службі. От. І... Все добре, добре. Номера зняті. Будемо зовсім потім інакше говорити. Дивіться на них. все їздити і бляха. людей вишукувати. Це ну, все знав на відео. У віде. мене все на відео знято. Я не вас. Тут ваші в цій машині були інваліда і відправили. Та ваша перемога вихвало, почуває. Лікає, і за дрібно покійно, бо люди Забрали це. Пацана і відправили, разом. Добре, сподоби. Добре сподоби. Ага. А, що служили. Добре, що служили. Ну. То забирайте ті номера звітом. Ми тобі воювали. Да як номера схвал. А ми не можемо списатися, блять. В блядь, системі Ти блядь. Такого. Ви не робіть такого. <плес> ну то мені нам не треба знати хто ви. Нумера, номера на номерах, бля, як то так? Ти хіба сотку, і комусь тобі розказує. В'їби собі сотку і розказуй комусь сам, блядь. <плес> то ти, бидло химло ти їбане, ти шо здорів чи шо? <плес> я теж служив. <плес> <плес> я, я нормальний, <плес> <плес> то ви не нормальні, блядь Підарасня, їбана